Доброго часу, друзі! Природна та необмежена енергія корисна для вашого здоров'я, робить вас щасливим та сприяє духовному розвитку, як і річка, що живиться снігами, корисна для озера високо в горах. І річка, і озеро мають щодня поповнюватися. Багато хто проводить більшу частину життя у постійній боротьбі, щоб підтримати стабільність свого існування. Навіть швидкоплинний погляд дозволяє побачити, що таке життя швидше за все неефективне. Енергія, яка повинна була бути використана для творення та безперервного самовдосконалення, витрачається на підтримку щоденної рутини. Наведена нижче вправа навчає, як вивільнити себе. Не відкидайте її, просто почувши про такий незвичайний підхід до фізичного та духовного оновлення. Як тільки ви звільните енергію, яку витрачали в невловимій фізичній напрузі, ви зможете направити її на себе, що послужить вам рясним джерелом внутрішнього спокою, вищої інтуїції та непохитного почуття благополуччя. Це магічний спосіб, який дозволить вам звільнитися і в той же час дасть вам можливість продовжувати шлях, діяти і почуватися краще, ніж будь-коли за довгий час. Щодня нам дається певна кількість життєвої енергії. На Сході ця внутрішня сила називається чі, в Індії – прана. Назва цієї енергії у кожного народу своя, але факт її існування скрізь однаковий. Якщо ви сумніваєтеся у такому щоденному розподілі життєвої сили, задайте собі наступні три запитання, а потім добре обміркуйте відповіді на них. Перше. Звідки береться енергія, яка дозволяє вам тримати щось в руках чи думати та відчувати? Друге. Чи є ви самі джерелом життєвої сили, яка змушує битися ваше серце і дозволила вам щойно зробити вдих? Третє. Чи являєтесь ви творцем власної життєвої енергії, чи її творінням? Відповіді мають бути ясними.
Енергія, що використовується для підтримки нашого життя, дається нам щодня. Але як вона використовується, надано вирішувати нам самим. Отже, запропонована вправа присвячена тому, як приймати усвідомлене рішення щодо розслаблення та вивільнення себе. За допомогою усвідомленого зусилля ви зможете навчитися вивільняти цю життєву енергію, яка витрачається дарма на невловиму фізичну напругу. Що для вас зробить вивільнення цих сил? Багато чого. Уявіть, що станеться з квітучим садом, якщо струмок, який природно зрошує його, буде випадково перекритий або змінить свій напрямок через падіння великого валуна. Сад зможе продовжувати зростати, але далеко не на повну силу. Зростання буде припинено, життя сповільниться. Тепер уявіть, що цю кам'яну перешкоду усунуто. Вода знову тече у своєму колишньому напрямку та несе саду первісну життєву силу. Тепер знову нове буйне зростання забезпечене. Звичайна фізична напруга є валуном, який перегороджує і витрачає даремно наш загальний запас енергії. Погане здоров'я, нервове роздратування і невиразне занепокоєння – лише деякі з прикладів негативного впливу заблокованих енергій на наше повсякденне життя. Тут наводиться м'який і розумний спосіб усунення невидимих внутрішніх перешкод та усвідомлення нової цілющої сили. Не менше 3 разів на день вибирайте час для розслаблення та звільнення себе. Використовуйте наступний спосіб, але не напружуйтеся, намагаючись дотримуватися ряду вказівок. Закрийте очі і зосередьтеся на власній маківці. Відчуйте область черепа та м'язи, які знаходяться в районі лоба та скронь. Розслабте їх. Дайте їм уявний наказ вивільнитись і зробити те, що ви скажете. Якщо необхідно, повторіть цей уявний наказ розслабитися кілька разів, доки не відчуєте певний результат. Не впадайте у відчай, якщо спочатку у вас не буде виходити. Можливо, ваші м'язи були напружені тривалий час, тому можуть і не вміти розслаблятися, а тим більше залишатися в розслабленому стані.
Будьте наполегливими. Через кілька секунд або трохи більше, коли ваші м'язи піддадуться вашому наказу розслабитися, ви відчуєте приємне відчуття, що виходить з верхівки і поширюється вниз з обох боків голови. Повністю зосередьтеся на цьому приємному русі розслаблення. Нехай цей ніжний потік розповсюджується сам. Тепер, продовжуючи усвідомлювати сили, рух яких ви спричинили, зробіть наступний крок. Зосередьтеся на м'язах навколо очей і особливо під ними. Ця група лицевих м'язів зазнає величезної напруги. Дійсно, ці м'язи можуть бути настільки напружені, що при першому уявному зосередженні покажуться заблокованими і не зможуть розслабитися. Будьте терплячі, але наполегливі. Ця вперта напруга піддасться вам. При звільненні цих енергій ви можете відчути тремтіння чи трепет у зоні розслаблення. Не хвилюйтеся, з часом, у міру того, як ви будете вдосконалювати цю вправу і підтримувати м'язи в розслабленому стані весь день, ви відчуєте, як ваше обличчя починає змінюватися. Існує велика ймовірність покращення зору. І, хто знає, можливо, взагалі ви навіть краще виглядатимете. Продовжуйте розслаблятися та вивільнятися таким же чином у ділянці рота. Зберігайте усвідомлений зв'язок із собою, щоб перевіряти, що всі раніше розслаблені м'язи залишаються в розслабленому стані. Тепер продовжуйте та розслабте шию, плечі, груди, руки та кисті рук. Використовуйте цей спосіб концентрації і для м'язів тіла, щоб усвідомлено їх розслабити. Якщо ви хочете і якщо дозволяє час, розслабте таким чином все тіло до кінчиків пальців ніг. Якщо ви погано засинаєте, ця вправа особливо корисна для досягнення глибокого розслаблення. До того ж, ви прокинетеся свіжішими. Запам'ятайте, свобода природна. Перебуваючи на шляху вивільнення себе, дозвольте своєму природному прагненню та зробленим за його допомогою внутрішнім відкриттям бути вашим провідником.
Коли ви вперше почнете практикувати цю вправу, знайдіть зручне місце, де ви могли б усамітнитися. А незабаром ви навчитеся застосовувати цю вправу щодо вивільнення енергії та оновлення життєвої сили в будь-якому місці, у будь-який час та за будь-яких умов. У результаті, коли ви це самі відчуєте, ви зможете робити цю вправу з відкритими очима. Для розслаблення підходить будь-який час. Створіть свій скорочений варіант цієї вправи. Навчіться розслаблятися та вивільнятися під час телефонної розмови, коли дивитеся телевізор або навіть обідаєте з друзями. На цьому я закінчую цей випуск. Сподіваюсь, він був цікавим для вас. Як завжди, пропоную підписатись на мій канал, хто ще не підписався. Попереду ще багато цікавих тем. А ще щиро дякую всім, хто не байдужий до моєї праці і віддячує за неї донатами та щирими коментарями. Щасти вам!